Гарного вам настрою! Сьогодні ми поговоримо про аріїв та Україну. Яке відношення мають арії Риґведи до України? Нині вчені практично одностайні в тому, що арії Риґведи – це народ, що зародився в культурі шнуркової кераміки в Європі. Інша назва культури – бойових сокир. Якщо бути точнішим, то арії почали свій шлях до Індії із середньодніпровського осередку культури бойових сокир, це північ України та Білорусь. Далі – Фатьянове, Баланове, Абашеве, Потаповка, Синташта та Зрубна Андронове. Зрубники близько тисяча восьмисотого року до нашої ери заїхали на бойових колісницях в Південну та Центральну Україну. Із андронівської культури арії зайшли в басейн річки Інд близько тисяча п'ятисотого року до нашої ери. Таким чином, за Ригведою, представників культури шнуркової кераміки можна назвати аріями. У шнуровиків домінувала гаплогрупа ер один а, як стверджують генетики. Лінгвістика додає, що ер один а індоєвропейці говорили і говорять сатем-мовами. У сатем-мовах звук «си» відповідає к кентум мов. Наприклад, серце кардіо сто, кентум десять дека. Отже, нині наука підводить нас до думки, що у бронзову добу у лісах Європи мешкали люди, що залишили артефакти, сукупність яких названа археологами культурою шнуркової кераміки або бойових сокир. Ті люди були блакитноокими велетнями, мали маркер крові ер один а та говорили індоєвропейськими сатем-мовами. До сатем-мов належать індоарійські та іранські, вірменська, балтійські та слов'янські мови, зокрема українська. Ті люди, за Ригведою, називалися аріями шляхетними. Вони належали до молодшого покоління богів-девів. На південь від культури шнуркової кераміки бачимо споріднену ямну культуру. Ямна культура, за курганною гіпотезою, є першою індоєвропейською спільнотою. Коли шнуровики ще мешкали по лісах Європи. Ямники домінували на півдні у багатих північно-причорноморських степах. Ямники провадили потужну експансійну політику, їхню велику колонію на сході археологи назвали Афанасьєвською культурою.
На захід вони, оминувши пізніх трипільців, рушили по Дунаю. Коли шнуровики були носіями гаплогрупи ер один а, то ямники ер один б. Говорили індоєвропейськими мовами, але шнурковики – сатем, а ямники – кентум. Кельтські, романські, грецька належать до кентум мов. Чи був період гармонійного співжиття людей ямної культури та шнуркової кераміки? Якщо шнурковики молодші боги деви, арії, а ямники старші боги асури, даси, то ось що пише про їхнє співжиття Рамаяна в оповіданні про Врітру. За давніх часів, коли деви й асури були об'єднані, жив всесвітньо шанований Vritra з роду дайтів. Він мав величезне тіло. У своїй наповненій любов'ю милосердності він посилав свій доброзичливий погляд скрізь на три світи. Вірний, вдячний, дуже розумний. Він керував своєю родючою країною дбайливо й сумлінно. І під таким пануванням земля давала все, що тільки можна було побажати. Квіти, коріння та смачні плоди. Без обробітку земля була рясно урожайною. І багато років цей великодушний цар насолоджувався багатою імперією, дивовижною для споглядання. Девів пройняв жах через велику могуть Врітри. Вони його уявляли змієм, що лежав на горах, згорнувшися в дев'яносто дев'ять кілець. Цей велетенський змій перегородив ріки, поглинув усю їхню воду. Й вони плюскотіли в бездонному череві змія. І це ще не все. З кожним днем Vritra більшав увсебіч на відстань польоту стріли. Тож невдовзі він мав проковтнути і богів, і людей, і взагалі весь світ. Боячись втрапити у вічну залежність від Врітри, деви задумали убити царя Асура. Якщо глянути на розташування ямної культури, то вона для шнуровиків дійсно була тим змієм, що поглинав усі ріки, які починалися на землях шнуровиків та бігли на південь. Означимо деякі важливі атрибути супротивників асурів та девів. У старших богів асурів цар Vritra, у молодших девів цар Індра. Vritra асур, дас, даагака за Авестою. Індра дев, арій. Vritra син змії, асурки Дани. Індра син Адитьї в другому народженні. Vritra та Індра – близькі родичі, кузени, онуки Дакші та правнуки Адитьї в першому народженні.
Якщо асури даси кентум індоєвропейці, то деви арії сатем індоєвропейці. Асури даси носії ер один бе гаплогруп, деви арії носії ер один а гаплогруп. Скоріш за все, повстання почалося з Південного Уралу, культура Потаповка-Синташта розширилася до тисяча восьмисотого року до нашої ери на Україну та Казахстан відповідно у вигляді споріднених зрубної та андронівської арійських культур. В Україні тоді відбулася заміна населення, домінування ямної ер один бе припинилося. Почалася доба ер один а, яка триває донині. Арії витіснили з України дасів. Мовами кентум даси звучали б як даки, саме так, даків випхали в Карпати, Дакія стала землею на захід від України. За сатем мовою та домінантною гаплогрупою, більшість українців можна віднести до аріїв. Отже, у тій далекій війні ми були в революційному війську царевича Індри проти режиму царя Врітри. Отже, населення ер один бе було затиснене в Західну Європу. Яскравими представниками кентум ер один бе народів є кельти. Якщо Vritra був дас або дак, то кельти мають дага бога Дагда. Якщо мама Дака Врітри є Дану, то й мама Дагди теж Дану. Indra після знищення Врітри знищив і його матір змію Дану. Так стверджує Ригведа. Якщо аріїв Індри можна співставити із шнуровиками, а даків Врітри з ямниками та їхніми генетичними нащадками катакомбниками та бабинцями, то хто ж в археологічному та генетичному плані буде змія Дана, мати Врітри? На мою думку, богиня Дану Ригведи – це пізні трипільці данави. Є такий термін в курганній гіпотезі, як контактна зона формування індоєвропейської мови. Нині контактною зоною, а отже і прабатьківщиною індоєвропейців, безальтернативно вважається Україна. Місце взаємодії і два трипільців з ер один а шнуровиками та ер один б ямниками. За Ригведою, їх можна співставити із персоніфікованими народами. Трипільці – богиня Дана, данави. Шнуровики – цар Indra, арії. Ямники – цар Vritra, даки. Богиня Дана увічнена в найбільших річках, що втікають з півночі у Чорне море. Україна знаходиться у басейнах всіх цих річок. Дунай, Дністро, Дана, Дніпро, Дон. Мешканці Карпат і досі данакають, співають пісні, присвячені Дані, Щіді Ріді Дана. Vritra за значенням та фонетично співставляється із назвою першоцаря Бгарати та першокраїни праведників Гіпербореї Борії, яка, за Птолемеєм, була кузнею народів.
Історія про царя Врітру збережена і в українських народних відах, колядках, іграх, хороводах. Український Індра Іван Царевич визволяє дівчину та воду від злого ворота воротаря Врітри. З іншого боку, українці шанують Врітру як даждь Бога. Якщо українці називають Індру Іваном, то даків Врітри перемогли венеди чи вани. Чи є підтвердження цього у ведичній літературі? У сестри Адитьї Вінати було два сини. Колісничний сонця Аруна та могутній птах Гаруда, сили якого боявся і сам Індра. Якось у битві за чашу Амріти Гаруда добряче потріпав військо Індри. Виходить, що венеди не підкорялися царю аріїв Індрі, а були Індрі за партнера, причім сильнішого. Так от, Індра відтяв голову Врітри, а масу зміїв знищив Гаруда. Імена Віната та Іван Ваня виглядають як персоніфікація венедів. А може андронівці арії, а зрубники венеди. Дід Стурлусон писав, що коли аси-скіфи прийшли до Дону, а це сьоме століття до нашої ери, то зустріли там ванів. У степу на Дону, а не де-небудь в лісі. Гаруда сильніший за Індру, тому й зрозуміло, чому Р один А венеди лишилися в метрополії давній Україні. А Р один А арії мусили закладати колонії де-інде, в Центральній Азії та Індії. Що можна сказати на захист наших предків-зрубників аріїв чи венедів, які захопили Україну, витіснивши дасів Врітри на захід? Зрубники Р один А вернули в Україну на землі своїх предків Р один А Дніпро-Донецької та Середньостогівської культур. Таким чином, домінування Р один Б народів в Україні тривало півтори тисячі років. Підсумовуючи сказане, хочу зізнатися, що давно вже хотілося поділитися з вами думками про дуже важливий час в історії України і світу – завершення середньої бронзи. Отже, у середню бронзу східна колонія культури бойових сокир на Уралі добре розвинула металообробіток, а найголовніше – винайшла легку бойову колісницю на шпицях. Під кінець середньої бронзи мілітаризація сягає піку і починаються тектонічні зрушення. Культура Потаповка-Синташта на південному Уралі вибухає пасіонарністю. За короткий історичний проміжок носії гаплогрупи Р один А поширюються до Дунаю на заході та до Інду на півдні. Символом революції кінця середньої бронзи можна вважати двоколісну бойову колісницю. В Індії героїчний епос про далеких предків записано в Ригведу, Магабгарату та Пурани. Давні українці були ініціаторами та учасниками всіх тих тектонічних зрушень кінця середньої бронзи.
Народна пам'ять теж зберігає ті епічні події в казках, колядках та інших жанрах народної творчості. Різні галузі науки накопичили достатньо аргументів, щоб співставити артефакти археології та мотиви народного епосу. Ось ми зробили скромну спробу такого співставлення. Вдячні вам за увагу. Ставимо вподобайки, залишаємо коменти, тиснемо кнопку підписатися, це все важливо для розвитку каналу. Буде ще. Чи всі індоєвропейці є аріями? Ні. Частина індоєвропейців є дасами, нащадки ямників. А частина на Балканах є данавами, нащадки трипільців. В українців є всі складники. Більше половина українців є носіями гаплогрупи ер один А. Я ще не знаю, як конкретно назвати шановних ер один А українців, аріями царя Індри чи венедами Івана Царевича. Десь третина українців носять і два гаплогрупи від предків царства Дани. І кілька відсотків лишилося ер один бе українців, чиї предки були творцями першого царства на землі благодатного царя Врітри Дагди Даждьбога. Хай щастить! На все добре!